Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо осінній пейзаж. А хто ще не підписаний на канал, не забувайте підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, а також чекаю на ваші вподобайки. Беріть папір, кладіть його горизонтально і у нижньому правому куточку, ось тут спочатку намалюємо кущики. Малюватимемо їх дуже легко, такими дужками. Один кущик, дуже схожі вони на хмаринки. Поруч з ним десь від серединки цього кущика малюємо ще один кущик. Він трошечки в мене вищий. І між цими двома кущиками буде визирати ще один. Малюю десь від серединки першого і до серединки другого. Дужки малюйте десь більшими, десь меншими. А від нижнього лівого куточка, десь звідси, намалюємо лінією ось так невеличкий пагорб. Плавна лінія йде у правий бік і плавно опускається до кущиків. І з лівої сторони на цьому пагорбі, приблизно тут, намалюємо дерево. Я собі відмічаю місця, де буде починатись стовбур, малюю одну лінію вгору і поруч другу. Вгорі лінії звужуються. По боках намалюємо гілочки, одна гілка, з іншого боку трошки вище друга. І на цих великих гілочках лініями малюємо менші гілочки. Малюю їх так з обох боків. Стовбур я ще трошки подовжила. І ось такими ж дугоподібними лініями, як ми малювали кущики, намалюємо крону дерева. Починаю малювати знизу, дужка, знов дужка. Ці дужки малюємо вгору. З іншої сторони стовбура на тому ж рівні теж продовжуємо малювати ці дужки. Десь вони менші, десь більші, і до верхівки дерева вони звужуються. З лівої сторони є трошки місця, тож намалюємо біля дерева невеличкий кущик такими ж дужками. А з правої сторони, трошечки відступивши від дерева, намалюємо лавку.
Спочатку намалюємо частину, на якій сидять. Це така лінія горизонтальна. Малюємо її не дуже високо над пагорбом, по бокам невеличкі лінії вгору і вгорі ці лінії з'єднуємо. Під лавкою малюємо ніжки, на яких вона стоїть. Одна, ще одна, і так само з іншої сторони. Трошки відступаємо у правий бік, одна і друга. Орієнтуємось на місце між цими ніжками, підіймаємось вгору. Тут так само малюємо такі вертикальні невеличкі лінії. Це будуть опори, на яких кріпиться спинка, на яку спираються. І малюємо вертикальну лінію, вона буде коротша трошки за нижню. По боках вертикальні лінії. Спинка буде вдвічі ширшою від місця, на якому сидять. І тепер з'єднуємо. І цю спинку розділяємо навпіл горизонтальною лінією. Спинка у нас буде із двох дерев'яних дощечок. Відступивши трошки від лавки, малюємо другий пагорб. Він йде до кущиків. Далі ми його не бачимо, тут продовжуємо. І за цим кущиком його не видно, а тут він так само продовжується. У вас цей пагорб може бути розташований трошки нижче або вище, це не має значення. І на ньому над кущиками у цій частині розташуємо будинок. Почну його малювати з невеликої вертикальної лінії, десь від серединки цього кущика, що зліва. Відступаю у правий бік, малюю таку ж лінію і тут. Їх закінчуємо на одному рівні. Між ними знаходимо серединку, відступаємо трохи вгору і намалюємо дах. Одна похила лінія і друга до іншої лінії. Додамо даху товщини, на кінчиках цих ліній малюємо невеличкі лінії вгору і паралельні лінії вже намальованим. Від нижньої частини даху лінія горизонтальна, така ж лінія вгорі. Дах буде з дерев'яних дошок, тож відокремлюємо їх такими похилими лініями на однаковій відстані. Тут намалюємо прямокутні двері, але їх видно не повністю через те, що на передньому плані кущики.
А на боковій частині будиночка малюємо прямокутне віконечко. На самому будиночку можемо ще намалювати такі горизонтальні тоненькі лінії, наче це теж дерево. Так само на цій боковій частині до віконечка. Також відстань приблизно між цими лініями однакова. Можна ще домалювати крючечком дверну ручку. З лівої сторони від будиночку також буде кущик, але він вже менший за розміром через те, що знаходиться далі від нас. Поруч з ним ще менший кущик. Ось тут є вільне місце, тож я намалюю таке ж дерево, але воно буде теж меншим через те, що знаходиться далі від нас. Спочатку малюю стовбур, одна лінія вгору, поруч друга. Нагадую, що в кінці стовбур звужується. Тепер гілочки з одного, з іншого боку. На цих великих гілках маленькі. Тепер крона дерева у вигляді таких же дужок. З іншої сторони малюємо дужки на тому ж рівні і вгорі їх з'єднали. Між цими двома кущиками я намалюю ще дерево, воно буде ще меншим, тому що ще далі від нас. Це за тим же принципом. Спочатку намалювали стовбур, далі гілля і крона дерева. Що б ви ще хотіли намалювати на малюнку? Вгорі в мене є місце, тож я такими ж дужками, як малювала кущики і крону дерева, малюю невеличкі хмаринки. Малюю їх на різній висоті, перша в мене трошки нижча, друга вища посередині і третю малюю нижче від першої. І для повного відчуття осені намалюємо опале та падаюче листя. Невеличка лінія і на ній у вигляді крапельки малюю листочок. Всі листочки малюю хаотично, лежать вони в різних напрямках. Десь листочок малюю трошки меншим, десь трошки більшим. Або можна спочатку намалювати ось так листочок, а посередині стеблинку. Дивіться та малюйте, як вам зручніше. На цьому пагорбі я малюю листочки меншими за розміром. Тепер ще намалюю падаюче листя у повітрі. Тільки не малюйте падаюче листя вище самих дерев.
Тут я намалюю останній листочок. І все, беріть усі барви осені та розмальовуйте свій малюнок. До речі, а на каналі у списках відтворень під назвою «Малюємо разом осінь» ви знайдете багато інших уроків по малюванню на осінню тематику. А також для зручності я залишу посилання в описі під цим відео. І ще ж ви знаєте, я обожнюю ваші малюнки і завжди з нетерпінням на них чекаю. Тож не забувайте надсилати мені їх в Інстаграм або Телеграм. Посилання на них ви також знайдете в описі під відео. І малюнок осіннього пейзажу готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.